Гагаузька народна казка «Балакір і хазяїн». Якось покликав Балакір свого друга дитинства Мітрані, такого ж батрака, тобто бідного наймита, як і сам, та й каже: «Віднині в мене нема сили працювати на хазяїна. Особливо мені допікає його жінка. Від неї тільки й чути: ледарі, тільки хліб марно їсте, а користі від вас ніякої». Тяжко зітхнув Мітрані. Ах, хліб. Ми тільки назву його згадуємо. А який він має вигляд і смак, вже й забули. Ми забули, коли востаннє його бачили. Нас годують одним малаєм, тобто кукурудзяним хлібом та смердючою юшкою. Батраки ходять голодні та зубами скрегочуть. А скажи, Балакіре, що мені треба зробити? Ми ж з тобою старі друзі. Е, друже Мітрані, допоможи. Мені потрібний розумний, розсудливий помічник. Треба щось придумати таке. То ти йди додому, думай і чекай. Чекай, коли я прийду до тебе в гості. Минув день. Дещо вигадав Балакір, прийшов до хазяїна та й каже: «Візьміть мене знов батраком. Я здоровий і працездатний. Працюватиму, як віл, а платити мені не треба. Лише будете мене годувати тричі на день, а вночі не заважатимете мені думати». «Гаразд!» – зрадів хазяїн, – «я згоден». Минув деякий час. Зібрався хазяїн у місто на ярмарок, щоб продати зерно і дещо купити. Але ходили чутки, що на тому базарі вештається багато злодіїв. Щодня там пропадають коні, вози, гроші. Подумав, подумав хазяїн і вирішив.
Поїде зі мною на базар Балакір. Хай постереже воза і коней. Приготував Балакір у дорогу доброго воза, запряг у нього найкращих хазяйських коней, і вони вирушили у дорогу. Дорога до міста була не близькою, і вони дісталися туди аж надвечір. Розташувалися в заїжджому дворі на ніч, і хазяїн наказав Балакіру: «Ти дивися, не спи вночі, стережи коней та візок». «Не хвилюйтесь, хазяїне, не спатиму», – відповів Балакір. Хазяїн ліг спати, але ще довго не міг заснути. Все думав про воза та коней і виходив на двір, щоб переконатися, чи не спить Балакір. Тільки Балакір стулить очі, як хазяїн виходить і питає: «Спиш, Балакіре?» «Не сплю, хазяїне». «А що робиш?» «Думаю, хазяїне». «А про що думаєш?» «Думаю, що Бог поставив гори на воду, і вони затонули». Ех, про що він думає? Ти краще дивись, не прогав візка та коней. Залиш ті гори. Не хвилюйся, хазяїне, я добре стережу. Невдовзі хазяїн, якому не спалося, знов гукає: «Балакіре!» «Що, що, хазяїне? Не спиш?» «Ні, не сплю, хазяїне». «Все думаєш?» «Думаю, хазяїне». «Про що ти думаєш?» «Думаю про те, чим це Бог прибив зірочки до неба. Де він узяв стільки цвяшків?» Нарешті стомлений хазяїн заснув. Настав ранок, сонце почало світити, проснувся хазяїн і з усмішкою запитав: «Ти, Балакіре, все думаєш?» «Думаю, думаю, хазяїне, думаю. А про що ж можна думати так зранку?» «Думаю, хазяїне, про те, що той, хто поганяв коней, вже встиг доїхати додому, розвантажити воза із зерном, розпрягти коней і повісити хомути на кілок».